Спочатку імітували, тобто ворог сунеться на нас, ми відкриваємо вогонь з озброєння, тобто вже з великокаліберного на великій дистанції.
Як вирішиш, як прицілишся, з запобіжника знімаєш. Постріл!
І з мірою підходу ворога, тобто вже працювали з крупнокаліберних кулеметів, групової зброї, і потім вже на дистанції там 300-100 метрів працювали з АК, ну і ПК відповідно. Тобто ворога ми відбиваємо, залишки ворога відступають і ми контратакуємо.
Коп на зв'язку, прийом.
Готовність гаряча, чекай команду.
Плюс-плюс, ми на очікуванні, прийом.
Головне, ноги за край були.
Тримаємось, хлопці!
Група резерву вибуває, штурмова група на контратаку, на позиції ворогів.
От так треба залітати на штурми! Де ти є міни, блядь? Зараз будуть, пацани. Да, будь добре, перевірю цю солому.
Дрон со скидом!
Там,
Сейчас он в открытую дверь просто к нам залетит.
все нормально.
Слон, слон, стрілі!
На зв'язку, на зв'язку.
Було виявлено мінне загородження, прохід чистий, як прийняв, прийом.
Плюс, плюс, прийняв. Го, го, го!